Вітаю вас, шановні, на каналі Булаточка Інфо. Вітам вас сердечно на каналі Булаточка Польська. І саме сьогодні, у суботу, у мене з'явилось бажання познайомити вас і порівняти ось ці мотоблочки. Поки ви їх не бачите. Але ну, так ось він, бачите, так. Перша зменшена. І поїхали. Як відгукується двигун. Ось це техніка. І відразу хочу сказати від себе, дивіться, наскільки мені легше їхати з цим мотоблочком. Він не вперед, не переважує. Тобто це мотоблоки для таких більш сучасних людей. Це для більш таких трактористів, ну а це для саморобників, хто полюбляє щось там зробити і сказати, що воно є найкраще. Сипляться запити, що таке гібридний мотоблок. І, шановні, хочу зараз вам показати, ось саме це є гібридний мотоблок. Гібрид – це схрещування. Тобто ми поєднали шасі з надійним двигуном. І саме сьогодні, на прикладі ось цих мотоблоків, які зібрала для нас локація «Мій сервіс», ми будемо вас знайомити. Саме сьогодні в нашому огляді ми будемо порівнювати гібридний мотоблочок потужністю чотирнадцять кінських сил з мотоблочком від українського виробника Мотор Січ потужністю дванадцять кінських сил. І встановили ось такий мій улюблений мотоблочок, дизельний WEIMA Deluxe, серія Prestige. І зараз я вам їх порівняю, тому що дуже багато до нас летять запитів. Будь ласка, який же мотоблочок обрати, порадьте. Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що гібридний мотоблочок, він має право на існування, тому що в нього дуже надійне шасі з великим діапазоном швидкостей. Саме тут встановлено шасі, у якого шість швидкостей вперед і дві назад. Далі це шасі поєднано ось таким потужним дизельним двигуном. Але є свої мінуси. Цей мотоблочок, по-перше, ремінний, і, по-друге, він застосовується лише з активною фрезою. Вага цього мотоблочка десь двісті тридцять кілограмів. Ну і коли він збирається, звісно, наші фахівці дуже дбайливо до всього відносяться, але це не заводський виріб, це гібрид. Тобто ми кожного разу щось вдосконалюємо, Люди дуже задоволені і власники цим мотоблочком, ось цими характеристиками. Але в мене є бажання, і ми ведемо перемовини, щоб саме такий мотоблочок вироблявся вже з заводу, щоб ми отримували, встановили, і все було добре. І ще хочу, щоб такий мотоблочок був на гусянках, тобто з гусеничним ходом, і, можливо, він вже буде не ремінним. Але це, я думаю, це близьке майбутнє. Так ось, гібридний мотоблочок я показав, дуже дотепний мотоблок, скажу так. Ну, надалі хочу вам показати мотоблочок Мотор Січ. Це мотоблочок, який вже дороблений до маленьких-маленьких дрібниць. Тобто це одноосний пішохідний трактор. Нещодавно мені один із підписників каже, мені вже майже сімдесят років, а я такої ще фрази і не чув. Шановні, Google, Wikipedia, почитайте, що таке мотоблок. Це одноосний пішохідний трактор. Ну і, до речі, я ще хочу от якраз на базі порівняти Мотор Січ і гібрид. Тут є розблокування, дійсно це е, добра функція. Е, ось тут цей важель трохи мені не нравиться, тому що ти його натягуєш, ну, незручно. Я покатаюсь, я щас заведу, покажу вам, буде цікаво сьогодні. І в кінці я зроблю свої висновки, що ми хочемо доопрацювати ще тут. Конкуренти також слухайте, дивіться, і, можливо, ви також будете нам допомагати, тому що саме головне – це соціальна місія. Ми повинні зробити мотоблок, який буде задовольняти всіх, будуть запчастини і буде зручно ним користуватись. Тому що, коли обираєш мотоблок, головне отримати собі помічника, який надасть тобі емоцію, тобто задоволення. Ну і є фрикціони, а у цього мотоблока вже є повноцінний диференціал. Тобто це як такий е, всюдохідник, е, заблокував диференціал і виконуєш всі роботи. Це мотоблочок, який має перевірену коробку чотири плюс два, мотоблочок, у якого дуже м'якенько вмикаються всі швидкості. Ну і, звісно, він поєднаний з двигуном дизельним від виробника WEIMA. Він також встановлений, бачите, на великих колесах шість на дванадцять. Є ось ці збільшувачі ваги, є можливість регулювання колії. Я не сказав, що гібридний мотоблочок, але ви всі і так бачите, він також йде на дванадцяти колещатках і є можливість регулювання колії. У Мотор Січа є можливість ось цей руль розвернути ось сюди, тобто використовувати задню швидкість з роторною косарочкою. Роторна косарочка тут досить гарна, гарно косе, до неї питань немає. Тут для того, щоб використовувати косарочку, ми ставимо її спереді, ставимо шкіф на три ручії, ну і також все працює. Він такий мотоблочок Ну, длінний, я не скажу, що він незручний, кому що подобається. Мотоблочок Мотор Січ дуже гарно застосовувати з активною фрезою. У нас є дуже багато навісного обладнання, є оригінальне, є неоригінальне. Оригінальне вартує дорого, але воно і надійніше. ГІБРИД також застосовується з активною фрезою, тобто на ось коліс на цих мотоблочках вдягнути фрезу не можна. І це їх досить так зужає, тобто, якщо тобі десь треба в маленьких містах в садочку зробити культивацію, на цих мотоблочках, на жаль, це складно зробити. Ну і зараз я переходжу плавно до WEIMA Deluxe. Це виробник, який покорив серця власників, моє, за тим, що він дуже надійний виробник. По-друге, він виробляє кожного року якісь красивучі мотоблоки. І після того, як у мотоблока з'явилась коробка чотири плюс два, цей мотоблок взагалі став топчиком, всі його бажають. Я зараз поїжджу, ви побачите, що таке зменшена швидкість. Ну і коли у цього мотоблока саме на цій коробці з'явилась можливість під'єднувати активну фрезу, і фреза вже досить така надійна, сучасна, тобто цей мотоблочок тепер можна використовувати і з активною фрезою, і з фрезою на ось коліс. Тобто по функціональності він став краще, ніж Мотор Січ і гібридний мотоблочок. Звісно, він вартує дорожче. Тобто, коли людина обирає мотоблок, ми зрозуміли, що чому обирають ГІБРИД. ГІБРИД по своїм функціональностям гарний мотоблок. І він е, вартує дешевше, ніж Мотор Січ і WEIMA. Шановні, бажаєте цей мотоблок? Обирайте цей мотоблок. Бажаєте Мотор Січ, тобто тут портрет людини, яка обирає мотоблоки, він зовсім різний. І ні, не можна порівнювати мотоблоки між собою за тим, що у них встановлений двигун WEIMA, що у них є коробка. Це зовсім різні мотоблоки і для різного споживача. Ну і що я хочу? Зараз я, після того, як я вам розповім, мені залишилось запустити, показати, що, як вони запускаються, і поділитись своїми думками. Дивіться, що мені подобається в цьому мотоблочці? Ну, по-перше, після того, як ми встановили дизельний двигун, він вже не переважує вперед. Далі, що я роблю? Ось так, стоп двигуна, це все ми доробили, встановили. Додаю оберти, додаю оберт. Бачите, нейтралочка. Ми застосували все рідне, тут стоїть рідний акумулятор. Хоп, масу, бачите, такий циферблат. Надалі, що я зроблю? Я прокачаю. Те, що мені не дуже подобається, що бачите, зараз, коли я прокачую вже двигун, у мене все крутиться. Тобто це додаткове навантаження йде на двигун. Вижав декомпресор. Ну і Так. І ще мені, коли він заводиться, ось таке все там десь дзеленчить. Ну, це, як кажуть, кожен полюбляє щось своє. Дивіться, що я роблю? Я, бачите, є черепашка і зайчик. Я ставлю зменшену і давайте ставлю першу. І ось саме оце мені, знаєте, як кажуть, ти береш і потроху, оп, поїхав. Якби воно отут було б, ну, я взагалі кажу, було б круто. Так, підніжку не прибрав, ось так. Ну, так ось він, бачите, функціонує непогано. Але ось щоб його зупинити, ну це, мабуть, звичка. Ось це потрібно. Якби отут, я ще раз кажу, було б гарно. Так, задня. Особливо, коли ти обмежений і, ну, це мої думки. Так, ставлю підніжку. Це, це вагомий плюс. Так, ось так. Тепер стоп двигуна. Ну і надалі вимикаю масу. Тобто по своїм функціональним можливостям він добрий, а по зручності, ну, дочекайтесь кінця огляду. Все самі побачите і почуєте. Ну і надалі я підходжу до українського виробника, до отамана Мотор Січ. Дуже полюбляю цей мотоблочок також, але це мотоблок, який більш такий, ну, хто е, полюбляє дизель, хто полюбляє користуватись активним навісним обладнанням, хто цінує можливості технічні, Мотор Січ, топчик. Опустив. Так, стоп двигуна. Додав обертів. Так, тепер зима є зима. Краще прокачати. Ще раз хочу нагадати, слідкуйте за мастилом в двигуні, тому що дизель запускається на максимальних обертах. Ну, давайте подивимось, що таке Мотор Січ.
Огонь! Так. Перша зменшена. І поїхали. Як відгукується двигун. Ось це техніка. Дивіться. Ось так. Ось так. Заблокуємо зараз. О. Є. Бачите? Заблокував диференціал. Ну і назад. Щоб заглушити двигун, ось так. Ну, скажу так, по своїм властивостям, коли ти ним користуєшся, ну, тут все ти контролюєш. Тут трохи цього немає. Ну і зараз, як мені не показати вам веймочку? WEIMA Deluxe. Подивіться, який він красивий мотоблок. За своїми характеристиками він не поступається ні Мотор Січі, ні гібриду. Звісно, він дорожче, ніж гібрид, ну а то справа така. Хто що бажає, той і обирає. Нейтралічку перевірив. Тепер вижимаю декомпресор. Ух. Є. Підходжу до стартеру. Ну і, шановні, WEIMA. Світло. Зчеплення вижав. Перша. Ну і поїхали по тому самому маршруту. І відразу хочу сказати від себе, дивіться, наскільки мені легше їхати з цим мотоблочком. Він не вперед, не переважує, не бігти за ним також не потрібно. Так, нейтраль, реверс, поїхали назад.
Оп. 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 Так. Щоб його заглушити. Ось так. Якщо хтось помітив, коли ти їдеш назад, звісно, вижавши реверс, незручно користуватися розблокуванням. Це є таке на Мотор Січі, там не так. Але, як ви бачили, коли я його тримаю в руках, мені взагалі не складно це зробити. Ну і після того, як я протестив гібридний мотоблочок Мотор Січ і WEIMA, я обіцяв поділитися своїми думками. Дивіться, гібридний мотоблочок досить гарний мотоблок за своїми функціональностями, якби не ось це. Це перше, що мені не подобається. І друге, коли ти його заводиш, він такий ду-ду-ду-ду-ду. Ну, тобто, все в ньому дзеленчить. Е, ти сприймаєш цей мотоблок як щось таке, щось... Тобто, воно гарно працює, але ти від нього, ну, не кайфуєш, кажу, як є. Але мотоблок має право на існування. Е, будь ласка, кожного разу якісь там будете нам писати, що потрібно вдосконалити, ми це передаємо на завод. І моє єдине бажання довести цей мотоблок до досконалості, як WEIMA, як Мотор Січ, щоб ти людині запропонував ось цей продукт, і людина сказала, все добре, я задоволений. Ну, це моя думка, тобто мотоблочок добрий за свої кошти, ну, взагалі топчик. Ну, надалі, мотоблочки від українського виробника Мотор Січ – це мотоблоки, за якими ганяються скрізь, поки вони є. Дійсно, мотоблок самий, я скажу так, серед саме мотоблоків, самий правильний, самий продуманий, тому що ось цю коробку ще ніхто не скопіював. Коробка, яка має повноцінний диференціал, бортові редуктори, яка дуже розроблена в передаточному застосуванні з фрезою. Ти не бігаєш, не пригаєш, ти просто мотоблоком працюєш, але ним потрібно також вміти працювати. Ну і мотоблочок WEIMA Deluxe – це мотоблочок для більш сучасних людей, для людей, які розуміються, що таке красота, для людей, яких розуміється, що таке сучасність. Це коли ти приїхав до батьків або на е, свою садибну ділянку, виконав роботу і поїхав додому, до своєї родини з насолодою, з розумінням того, що зробив роботу і твій помічник тобі допоміг. Тобто це мотоблоки для таких більш сучасних людей. Це для більш таких е, трактористів, ну а це для саморобників, хто полюбляє щось там зробити і сказати, що воно є найкраще. Ну, ось такий у нас сьогодні був огляд. Я дякую вам, шановні, за ваші коментарі, за ваші запити. Обов'язково чекаю ваші запити в Тіктокі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Скрізь я буду для вас все відповідати. Ну, а ми дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість працювати, знімати ось такі добрі і гарні, як я вважаю, дуже такі доречні і корисні огляди. А ви вже думаєте, який вам обрати мотоблочок? Гібрид, Мотор Січ, WEIMA, всі вони є, дизельні, бензинові, які забажаєте. Дякую, що дивитесь наш канал, і від вас обов'язково підписочка.